Так, доброго, доброго дня, шановні присутні. Засідання постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку від сьогоднішнього дня. Присутні члени комісії: голова комісії Куделя Павло Григорович, члени комісії Світлана Михайловна Мірошник, е, Сергій Володимирович Васильєв, Володимир Павлович Горбенко і Костянтин Володимирович Натка. Всі члени комісії присутні. Також е, помічник е, депутата Олена Андріївна Гончар допомагає нам вести протокол нашого засідання. <clears throat> Значить, е, е, запрошені і перевіряємо, чи присутні, чи ні. Е, Значить, е, Єременко Петро Володимирович, селищний голова, Педана Анастасія Володимирівна, секретар ради, Антон Олександрович Борисенка не бачу, Ніна Вікторовна Міщенко, головний спеціаліст фінансового відділу, і Олена Миколаївна Максименко, головний бухгалтер і так далі, відділ звіту і так далі.
Десь бігає по раді, да.
Значить, е, в принципі, е, присутні, пропозиції по початку роботи. Хто за цю пропозицію, я прошу проголосувати. Приймається. Починаємо роботу. Значить, е, у вас е, там е, разом з листами голосування є е, порядок е, денний засідання комісії. Сьогодні е, всього-навсього два питання. Комісія засідання, сесія буде, е, так сказати, позачергова, тому треба коригувати деякі питання, що стосуються фінансів. Тому я зачитувати не буду, а будемо приступати до е, виконання черги дня. Значить, е, про внесення змін до рішення селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером таким-то про бюджет Губиниської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значить, е, Ніна Вікторовна Міщенко доповідає, головний спеціаліст фінансового відділу. Яна Віталіївна у відпустці, поэтому Ніна Вікторовна виконує обов'язки.
У нас головними розпорядниками було проведено аналіз е, планових асигнувань, які залишилися у бюджеті у них до кінця цього року, і були виявлені е, е, вільні планові асигнування, які можна буде для ефективної роботи перенаправити на інші напрямки. О. Тому я зараз вам скажу, на які напрямки е, пропонується перенаправити і внести зміни до бюджету е, селищної ради. Значить, е, виділити е, К П «Господар» фінансову допомогу в розмірі двохсот тисяч на оплату послуг з виготовлення і устаткування майданчика клітки для стаціонарного генератора. Е, К П Мір- Мар'янівське виділить сто сімдесят тисяч на оплату електроенергії, скачок ціни пішов, вони- їм нужно пога- Щоб не було заборгованості, да, виділити ці кошти.
Заборгованість.
Далі, е, селищна рада. Послуги зі встановлення відеоспостереження, охоронної та протипожежної сигналізації в адміністративній буди- будівлі за адресою Шевчен- Шевченка, чотирнадцять, двісті дев'яносто тисяч, і страхування службових автомобілів п'ятдесят тисяч треба. Е, Далі для придбання акумуляторних блоків і обладнання до них. Це шість джерел безперебійного живлення, гібридний інвер- інвертор і акумуляторні блоки е, двісті тисяч. Далі поточний ремонт доріг комунальної власності, вкладених, е, поточний ремонт доріг два мільйона. Послуги з проведення вуличного освітлення в населених пунктах громади. Е, двісті вісімдесят тисяч ми додатково виділяємо, і Лена Михал- е, Миколаївна подивиться, що в неї там по цій функції ще є. І придбання подарунку, е, подарунків до свята Микола-, е, Миколая і Нового року ще тридцять тисяч виділимо для діток.
Зараз ви перейдете до освіти.
Угу.
Тут все зрозуміло.
Да.
Є, так сказати, можливо, не будуть використані кошти, щоб вони не пішли залишками, а ми їх зараз використаємо на ці потреби. Тут частина, ну, що стосується доріг, що стосується цієї клітки для генератора і так далі, це виконані роботи і потрібно розрахуватися. За рахунок економії тих коштів ми перенаправляємо їх сюди. І по освіті тут внутрішнє переміщення, будь ласка.
Да, і відділ освіти там придивився свої планові асигнування і в межах своїх, свого кошторису перенаправляє кошти. Е, значить, так, на придбання диспалива, це по школах двісті тридцять п'ять тисяч. Е, е, далі на поточний ремонт внутрішніх мереж водопостачання Миколаївського ліцею сто дев'яносто чотири, техобслужування м, газових мереж тридцять вісім, метрологічна повірка сорок дев'ять і п'ять десятих тисяч. Далі на обслуговування мереж, е, Центру позашкільної освіти теж, на електроенергію, е, там, е, по різним функціям вони направляють. І, ну, і, ну, і все. Там дитя, е, електроенергія, дитячо-юнацька школа сорок п'ять тисяч, е, потім, е, апарат управління, де вони сидять, там дев'ять тисяч чотириста їм потрібно. Ну і все.
Питання.
Просто забезпечить ті, е, ті напрямки, в яких у них десь, е, не вистачає трошки коштів. Але в межах затвердженого бюджету, просто перенаправлення.
Все.
Оце по цьому я хотів декілька слів сказати. Значить, у нас, е, не пам'ятаєте, на дороги бюджети передбачалось п'ять, п'ять мільйонів.
П'ять.
Е, по факту виконано підрядними організаціями робіт е, значно більше. От, тобто вони перевиконали. Так, у нас дуже багато нарікань на стан доріг. <clears throat> Це там, де є якесь покриття. Але в нас по всій громаді величезній є, де взагалі взагалі нічого немає. І ці кошти йшли е, на в основному методом відсипки там ш- шлаку і так далі, і так далі. Ну, робилось якесь покриття. Тому, <clears throat> може, цифра в якійсь мірі вражає, там, допустим, сім мільйонів. А, але по факту для дорожнього будівництва це копійки раз. І по-друге, нам їх стільки треба на дороги мільйонів, що це не один наш бюджет. Тому е, кошти йшли туди, де край, щоб хоч чуть-чуть людям якось зробити, під'їхати і такого, таким образом. Тобто, і ця робота вона ведеться, але ж е, ну, не так, як, як нам хотілося би. Тому це я так хотів просто.
І ще одну правочку або ремарочку.
Під, під... Будь ласка.
Значить, е, е, немаленька протяжність доріг саме там, де, е, де, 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 де наші піонери от, розташовані, розташовувалися. Це взагалі, куди не було ніякого під'їзду. От, скільки б там і так, є, є моменти, що вона була відсипана і роз'їздили, тому що дуже важкі машини, от, і туди все рівно воно ж підвозиться, підсипається, от, тому щоб, щоб було порозуміння. Тепер, щоб зрозуміли, бо Ніна Вікторівна не сказала, звідки вивільнилися кошти. Ми планували три мільйони в цьому році використати на систему сповіщення, на МАСЦО так зване. От, справа в тому, що там ну, почали дуже-дуже докапуватися до цього МАСЦО. От, що, що там так буква не та, там цяточка не та. І ми з цією фірмою, яка вже повинна, вже готова була е, підключати оці системи оповіщення, е, вона зрозуміла, що якщо ми ще раз е, подамо на цей <clears throat> на, на Прозоро виставимо, то вони не встигнуть освоїти ці кошти, і тому вже з ними було домовлено так, що з нового року ми розпочнемо цю процедуру заново. Так що так, оттуда в нас вийшли ці кошти.
Питання є? Пропонуємо сесії підтримати зміни до бюджету. Нема заперечень? Хто за? Приймається. І друге питання е, про взяття на баланс мережі вуличного освітлення в населених пунктах на території Губиниської територіальної громади. Е, Олена Миколаївна, головний бухгалтер. Е, Дво, двох, двох, двох словах.
Шановні, шановні члени комісії, пропонується
Щас, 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 в двох словах. Попередньо ми виділяли на попередній сесії кошти, і серед їх не всі, не, не, не по всіх вулицях, де робиться зараз освітлення на ті кошти, вони, це освітлення стоїть на балансі. Будь ласка.
Шановні члени комісії, пропонується взяти на бухгалтерський облік мережі вуличного освітлення населених пунктів, розташованих на території Губиниської територіальної громади, згідно додатку один, е, а саме Василівський старостинський округ в селі Василівка, провулок Нижній, сто п'ятдесят метрів протяжністю, Василівський старостинський округ, е, село Всесвятське, вулиця Бугаєва, сімсот п'ятдесят метрів, Миколаївський старостинський округ, село Миколаївка, вулиця Петра Підкевича, два кілометри, і, Губини, і селище Губиниха, вулиця Мира, два кілометри.
Значить, в зв'язку з тим, що зараз виділяються кошти, і ще ми передбачаємо в цьому бюджеті, може з'ясуватися, що якась вулиця, не, ось вуличне освітлення не стоїть на балансі. Тому отут можуть бути корективи для приведення його у порядок. Зрозуміло? Питання є? Пропонуємо сесії затвердити. Хто за, прошу? Приймається. В принципі, питання черги дня розглянуто. У кого якісь зауваження, пропозиції?
Можна е, вулицю Садову змінити на Мира.
Садову викреслювати взагалі.
Да.
Підожди, там же мира у нас десь є вулиця.
Мира це ж уже
А ми,
Мира на баланс вуличного освітлення. Про взяття на баланс мережі вуличного освітлення.
ми правильно, так, мира,
на попередній сесії виділили вже.
Є там?
мира,
Ми, ми, ми ще кошти виділили на неї на, на попередній, на попередній сесії.
На попередній сесії вже вона копа.
ні, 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 підождіть, не
Тоді садову залишити.
А як?
путайте. Попередня сесія — це бувша, бувша, як, річкова, да, щас вона?
Це дороги. Да, річкова, Свічкаренко бувша.
Це річкова, це роботи ведуться.
Угу.
А зараз, значить, я вважаю так, якщо миру не стоїть на балансі, і по-любому треба, потрібно поставити на баланс.
Так ви зачитували.
Не зараз, так хтось колись дійде до того, що там будуть робити освітлення вуличне. Тому це залишаємо. А якщо кроме миру ми зараз намітимо ще якусь вулицю по Губинисі на виконання робіт, то тоді потрібно її
Миру в переліку є у проєкті рішення.
Угу.
Вже є.
просто зараз з'ясувати оці кошти, які ми будемо на цій сесії затверджувати. Якщо тієї вулиці немає по Губинисі, то її потрібно дописати сюди в оцей перелік. Оце я так розумію.
Ще в кого що є? Ну що, тоді питання черги денної вичерпані, засідання комісії завершилося. Дякую всім.
Прямуємо в.